Діяння апостолів, розділ 19. Як Аполлос був у Корінті, Павло, пройшовши через горішні околиці, прибув у Ефес і, знайшовши там деяких учнів, спитав їх: «Чи отримали ви Святого Духа, коли увірували?» Ті йому відповіли: «Та ми й не чули, чи є Святий Дух». І він спитав: «Яким хрещенням ви хрестились?» Ці відповіли: «Хрещенням Йоанна». Тоді Павло промовив: «Йоанн хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоб вірували в того, що по ньому прийде, тобто в Ісуса». Почувши це, вони хрестились в ім'я Господа Ісуса. Як Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони почали говорити мовами і пророкувати. А було їх усього яких 12 чоловік. Увійшовши у синагогу, 3 місяці там промовляв відважно, бесідуючи і переконуючи про Царство Боже. Як же деякі запекло не хотіли вірувати і злословили перед народом путь Господню, він їх покинув і, відокремивши учнів, щодня провадив з ними бесіди в школі Тирана. І так воно тяглось 2 роки, так що всі ті, що жили в Азії, юдеї і погани, чули слово Господнє. Та й чуда неабиякі творив Бог руками Павла. Досить було прикласти до недужих хустинку чи хвартух, які були діткнулись його тіла, і недуги їх покидали, і виходили злі духи. Деякі з юдейських мандрівних заклиначів пробували й собі призивати ім'я Господа Ісуса на тих, що мали злих духів, кажучи: «Заклинаю вас Ісусом, якого Павло проповідує». То були 7 синів якогось Скеви, юдейського первосвященника, які таке робили. Злий дух озвався до них, кажучи: «Ісуса я знаю, і Павла знаю. Ви ж хто такі?» І наскочив на них той чоловік, в якому був злий дух, і, перемігши їх, одних і других, подужав їх так, що вони голі і поранені втекли з того дому.
Довідались про це всі юдеї і погани, що мешкали в Ефесі, і страх напав на всіх, і славилося ім'я Господа Ісуса. Багато з тих, що увірували, приходили і признавались та об'являли свої вчинки. Чимало з тих, що чарували, позносивши докупи книги, палили їх перед усіма, і злічено ціну їх на 50 тисяч срібняків. Отак, завдяки Господній силі, слово зростало і зміцнювалось. І коли це здійснилося, Павло постановив у своїм дусі перейти через Македонію і Ахаю та й удатися до Єрусалиму, кажучи: «Коли там буду, треба мені потім і Рим побачити». І він послав у Македонію двох із своїх помічників, Тимотея і Ераста, сам же затримався деякий час в Азії. А під ту пору зчинився чималий розрух з приводу путі Господньої. Один бо на ім'я Димитрій, золотар, робив срібні храмики Артеміди, тим давав ремісникам чималий заробіток. Зібрав він їх і інших робітників, які робили подібне, і до них промовив: «Мужі, ви знаєте, що від цієї праці залежить добробут наш, і бачите та й чуєте, що не лиш в Ефесі, але мало не в усій Азії оцей Павло переконав і звів багато люду, кажучи, що це не боги, яких зроблено руками. І це загрожує не лише привести наше ремесло до занепаду, але й допровадити до того, що храм великої богині Артеміди вважатимуть ні за що. Та й скінчиться все тим, що та, яку вся Азія і весь світ шанує, буде позбавлена своєї величі». Почувши це, вони сповнились гнівом і закричали: «Велика Ефеська Артеміда!» І місто наповнилося заколоту. І вони кинулися як один гурмою до театру, схопивши Гая та Аристарха, македонян, що були з Павлом. Як же Павло хотів продертися в юрбу, учні не пустили його. Ба й дехто з азійських начальників, що були йому приятелями, послали до нього і просили, щоб не удавався до театру. Тож одні кричали одне, другі – друге. Збори були бурхливі, але більшість не знали, чого зібралися.
Деякі з юрби намовили Олександра, якого юдеї наперед висували, і Олександр дав знак рукою, що хотів виправдатись перед народом. Та коли довідалися, що він юдей, всі в один голос гукали яких 2 години: «Велика Ефеська Артеміда!» Нарешті писар міста втихомирив натовп і промовив: «Мужі ефеські, чи є на світі чоловік, який не знав би, що місто Ефес – охоронець великої Артеміди та її образу, який упав з неба? Отже, тому що того не можна заперечити, вам треба вгамуватись і нічого необачного не чинити. Ви бо привели цих людей, які ні святокрадці, ні богохульники супроти нашої богині. Коли ж Димитрій та ті, що з ним ремісники, мають на когось скаргу, то на те є суди, є проконсули, хай позивають одні одних. А як ви домагаєтесь чогось більше, то це вирішиться на законних зборах. Інакше бо грозить нам небезпека, що нас обвинуватять у бунті за те, що сталося сьогодні. Коли збагнути, що немає ніякої причини, яка б дала нам змогу виправдати оце збіговисько». Сказавши це, розпустив громаду. Послання до Євреїв, розділ 13. Братня любов нехай перебуває. Гостинності не забувайте, бо нею деякі, не відаючи, ангелів були вгостили. Про в'язнів пам'ятайте, немов би ви самі були в кайданах з ними, та про тих, що страждають, оскільки й ви самі в тілі. Подружжя хай у всіх буде в пошані, і ложе хай буде без плями, бо Бог буде судити блудників та перелюбців. У вашій поведінці не будьте грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Він бо сам говорив: «Я тебе не зоставлю, я тебе не покину». Так що ми сміло можемо сказати: «Господь мій помічник, я не боюся, що може мені людина зробити?»
Пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні той самий навіки. Не піддавайтеся різним та чужим наукам. Воно бо добре укріпити серце благодаттю, а не стравами, які не принесли ніякої користі тим, що віддавалися їм. Є у нас жертовник, з якого не мають права їсти ті, що при наметі служать. Бо котрих звірят кров архієрей заносить у святиню за гріхи, тих м'ясо палиться за табором. Тому і Ісус, щоб освятити народ власною своєю кров'ю, страждав поза містом. Тож виходьмо до нього за табір, несучи наругу його, бо ми не маємо тут постійного міста, а майбутнього шукаєм. Через нього приносьмо завжди Богові жертву хвали, тобто плід уст, які визнають Його ім'я. Добродійства та взаємної допомоги не забувайте, такі бо жертви Богові приємні. Слухайтеся ваших наставників і коріться, бо вони пильнують ваші душі, за які мають звіт дати, щоб вони це робили з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Моліться за нас, бо нам здається, що маємо добре сумління, бажаючи у всьому поводитись добре. Тим більше ж прошу вас це робити, щоб якнайскоріше мене вам повернено. Нехай Бог миру, що підняв з мертвих того, хто кров'ю вічного завіту став великим пастирем овець, Господа нашого Ісуса, зробить вас здібними виконувати Його волю добрими ділами, здійснюючи у вас те, що Йому любе через Ісуса Христа, якому слава повіки вічні. Амінь. Благаю вас, брати, прийміть це слово попередження. Бо ж я коротко написав вам. Знайте, що наш брат Тимотей уже випущений, і як прибуде скоро, то я побачу вас з ним. Вітайте всіх ваших наставників і всіх святих. Вітають вас ті, що в Італії. Благодать хай буде з усіма вами. Амінь.
Псалом 59. Визволь мене від ворогів моїх, мій Боже, оборони мене від тих, що повстають на мене. Визволь мене від тих, що чинять беззаконня, і спаси мене від душогубів. Вони бо на життя моє чигають, змовляються на мене сильні, нема ні гріха в мені, о Господи, ані провини. Без усякої вини моєї збігаються, готуються на мене. Встань мені назустріч і подивися. Та Ти, Господи сил, Бог Ізраїля, встань на кару всіх народів, не пощади ні одного з віроломних. Увечері повертаються назад, немов пси виють і бігають навкруги містом. Ось вони розпустили уста свої, мечі в губах їхніх. Хто там почує? Але Ти, Господи, з них смієшся, висміюєш усіх поган. Сило моя, Тебе я пильнуватиму, бо Ти моя безпека, Боже. Мій Бог, моє милосердя. Хай Бог прийде мені назустріч, хай дасть мені натішитись над ворогами моїми. Побий їх, Боже, щоб не вели у гріх народ мій. Присилуй блукати їх у Твоїй силі, провали їх, Господи, щите наш. Що слово з уст їхніх, то гріх губ їхніх. Нехай спіймаються гординою своєю, прокляттям і брехнею, що розповідають. Погуби в обуренні, погуби, щоб більше не було їх, щоб знали, що Бог Яковом править аж по землі край. Увечері повертаються назад, немов пси виють і бігають навкруги містом. Бродять, шукаючи, що їсти, і коли не наситяться, то виють. А я співатиму про Твою силу і веселитимусь уранці Твоїм милосердям, бо Ти став захистом для мене, прибіжищем у скрутну для мене днину. О, моя сило, Тобі псалом співатиму, бо Ти, Боже, мій захист, мій Бог, моє милосердя.
Книга Проповідника, розділ 1. Слова Когелета, Давидового сина, царя в Єрусалимі. Марнота марнот, каже Когелет, марнота марнот, геть усе марнота. Що за користь людині з усіх її трудів, які вона завдає собі під сонцем? Рід відходить, і рід приходить, земля ж перебуває повіки. Так само і сонце сходить, і сонце заходить, і поспішає до свого місця, де має сходити. Вітер віє на південь і звертає на північ, знай крутиться та й крутиться, повіваючи, та й знову повертається до своїх кругообігів. Усі ріки течуть у море, та море не наповнюється. До місця, звідки течуть ріки, туди вони повертаються знову. Усякі речі втомлюють людину. А чому? Ніхто не каже. Око не насититься баченим, вухо не наповниться слуханим. Те, що було, є те саме, що буде. Те, що зробилось, є те саме, що зробиться. Немає нічого нового під сонцем. Якщо є щось, про що кажуть, глянь, ось нове, то воно вже давно було у віках, які були перед нами. Немає згадки про минулих, та й про тих, що будуть потім, не згадають про них ті, що прийдуть опісля. Я, Когелет, був царем над Ізраїлем в Єрусалимі, і віддався я всім серцем розслідуванням та мудрим вивідуванням усього, що під сонцем. І це невдячне заняття, що його Бог дав людям, щоб вони клопотались. Я бачив усе, що діється під сонцем. І що ж?
Усе марнота і гонитва за вітром. Криве не може стати прямим, і того, що бракує, не можна полічити. І подумав я у серці: ось я придбав собі велику і глибоку мудрість понад усіх, що були передо мною над Єрусалимом, і серце моє дознало велемудрості і знання. Я віддався моїм серцем, щоб спізнати мудрість, спізнати глупоту і безумство. І я довідався, що й це гонитва за вітром, бо у великій мудрості велика журба, і хто додає знання, додає страждання. Друга книга Царів, розділ 2. Того часу, як Господь хотів узяти Іллю у вихорі на небо, йшов Ілля з Єлисеєм із Гілгалу. І сказав Ілля до Єлисея: «Зостанься тут, бо Господь посилає мене в Бетел». Та Єлисей відповів: «Так певно, як живе Господь і як живе твоя душа, не покину тебе». І пішли вони в Бетел. Пророчі учні, що були в Бетелі, вийшли до Єлисея і кажуть йому: «Чи знаєш, що сьогодні Господь забере твого пана понад твоєю головою?» Він відповів: «І я це знаю, мовчіть». Ілля сказав йому: «Єлисею, зостанься тут, бо Господь посилає мене в Єрихон». Той відповів: «Так певно, як живе Господь і як живе твоя душа, я не покину тебе». Прийшли вони в Єрихон. Пророчі учні, що були в Єрихоні, приступили до Єлисея і кажуть йому: «Чи знаєш, що сьогодні Господь забере твого пана понад твоєю головою?» Він відповів: «І я це знаю, мовчіть». Ілля сказав йому: «Зостанься тут, бо Господь посилає мене на Йордан». Той же відрік: «Так певно, як живе Господь і як живе твоя душа, я не покину тебе». І йшли вони обидва. 50 чоловік із пророчих учнів прийшли і стали навпроти неподалік. Вони ж обидва стояли над Йорданом. Тоді Ілля взяв свій плащ, згорнув його і вдарив по воді, і вода розступилась на обидва боки так, що вони перейшли по сухому. А як перейшли, сказав Ілля до Єлисея: «Проси, що маю тобі зробити, перш ніж буду взяти від тебе». Єлисей відповів: «Я хотів би мати подвійний дух твій». Ілля сказав: «Просиш про важливу річ. Та коли бачитимеш, як я буду взяти від тебе, то воно тобі так і буде, а як ні, не бачитимеш, то не буде». Тим часом, як вони йшли, розмовляючи, раптом вогнена колісниця і вогнені коні розлучили їх, і Ілля знявся в вихрі на небо. Бачив це Єлисей і закричав: «Батеньку мій, батеньку! Ізраїлова колісниця і коні!» І коли більше його не бачив, вхопив свою одежу і роздер надвоє. Потім підняв плащ, що впав з плечей Іллі, і повернувся та й став на березі Йордану. Взяв він плащ, що впав з плечей Іллі, і вдарив по воді, кажучи: «Де Господь, Бог Іллі?» І вдарив по воді, і вона розступилась на обидва боки, і Єлисей перейшов. Пророчі ж учні, що були в Єрихоні навпроти, побачили його і кажуть: «Дух Іллі почив на Єлисеї». І пішли йому назустріч, і вклонились перед ним до землі, і кажуть йому: «Ось є тут із твоїми слугами 50 міцних мужів, нехай ідуть та й шукають твого пана. Може, Господній дух підняв його та й кинув на якій-небудь горі або в якій-небудь долині». Він же сказав: «Не посилайте». Як же вони дуже наполягали на нього, аж соромно йому стало, сказав він: «То посилайте». От і послали 50 чоловік, що шукали його 3 дні, та не знайшли.
Повернулись вони до нього, як він сидів у Єрихоні. Він їм і каже: «Чи ж я вам не казав, щоб не ходили?» Мешканці міста сказали Єлисеєві: «Положення цього міста гарне, як сам, пане, бачиш, та вода нездорова, і земля не родить». Він каже: «Принесіть мені нову посудину і вкиньте туди солі». Принесли вони йому. Тоді він пішов до джерела води, вкинув туди солі та й сказав: «Так говорить Господь, я зробив цю воду здоровою, не буде більше від неї смерті, ні неврожаю». І вода стала здоровою аж по цей день, за словом, що сказав Єлисей. Звідти пішов він у Бетел. Як же йшов він дорогою, повибігали малі хлопчики з міста і стали сміятись із нього, приговорюючи: «Ходи, лисий, ходи, лисий!» Обернувся він, поглянув на них та й прокляв їх ім'ям Господнім. Тоді дві ведмедиці вийшли з лісу і роздерли 42 дітей. Звідти пішов він на Кармель гору, а звідси повернувся у Самарію.